Всім привіт! Я роблю квашені огірки на зиму у трилітрову банку. І в мене виходить два літра сюди огірків входить, а решта дуже багато чеснику, хрону, кропу. І від кількості оцієї зелені залежить смак оцих огірків хрустких. Зараз покажу, які вони є торішні.
То це торішні стоять. Зараз ось бачу, тут навіть ще мертус у бонці. Довгоплідні, чи можна їх квасити? Відкриємо, подивимося. Залишилося трохи помідорів торішніх. Нічого з ними стоять, треба викидати. Не будемо вже їх їсти. Навіть плісняви немає, тому що я кладу багато зелені.
Відкрила. І в оцей розсіл я потім буду класти капусту. Ось твердий, бачу. Це мертус. Бачите, він довгий огірок. Відкрила, дістала огірок, захопилася трішки. Уже і над'їла. Бачите, він твердий, давлю, дуже його давлю. Ось іще один дістану. Довгий мертус. Ось такий, як я зараз буду закладати. У мене других довгоплідних уже немає декілька років. Він твердий, дуже твердий. Переламати можна. Це старий рецепт, який мені ще бабуся передала. Кладу на дно хрін, кріп, складу огірки. Беру і мертус. В мене він гарно виходить. Усі беру, які є. Квашу по одній, по дві банки, бо я не саджу багато. Раніше ми садили дуже багато огірків на грядці, була корова, рештки віддавали. Зараз немає кому віддати у селі оті огірки, яких виросте на двадцяти метрах. Висаджую небагато, збираю і по одній-дві банки квашу. Я наклала дві третіх банки огірків. Якщо взяти, то це у мене дві літри буде, але банок у нас вистачає, я квашу в трилітрових банках. Але ж не повну, бачите, накладаю навмисне. Тепер сюди відразу висипаю сіль, сто грамова чарка солі. У нас отак, на трилітрову банку сто грам солі. Чарка не п'ятдесят, а сто. Десь багато часнику. Взяла, мабуть, аж дуже багато порізала. Я ріжу із, гарно мию із шкіркою. Ну, ми ж його їсти не будемо, але багато часнику. Зараз усе оце позапихаю туди. Хрін туди вкину, це корінь хрону, митий порізала. Буду класти чайну ложку чорного меленого перцю, щоб вони були запашні. Не дуже багато, отак, чайну ложечку.
Багато насіння кропу. Це сухе насіння я висівала на грядці навмисне, щоб в мене було отак для огірків квашених та для помідорів. Це я мало поклала, я більше кладу. І насіння гірчиці додаю столову ложку. Насіння гірчиці не даватиме пліснявіть. Можна мелену. Пробувала й мелену, дуже добре. Спочатку ллю воду холодну, а потім листя докладаю, бо воно, якщо вже листя закласти, то буде розтікатися вода. Сама звичайна холодна вода. Тепер буду листя класти, по кругу запихати. Отак його цілий листочок, стільки влізе листків. Листя ніколи не зайве оце. У нас листя багато росте, виростила в квітнику, то мені не шкода. Кришка із гарячої води закриваємо. Зараз я сіль буду розколочувати. Дивіться, стільки всього плаває. Я впевнена, що тут огірки будуть смачні. Так вони виходять дуже запашні і хрумкі. Спробуйте, не пошкодуєте. Але не жалкуйте оцього всього листя, його на грядках багато.
Огірки перемішала, сіль, щоб трішки розколотилася, і відразу відношу в погріб, не чекаю, доки вони в хаті скиснуть. І в погребі вони трішки гратимуть дуже довго. Вон, бачите, стільки, оце весь секрет, щоб усього було багато. Тоді і довгоплідні, і всі огірки смачні. Ці теж заберу назад. Мов щороку все менше і менше. На зиму готую оцих консервацій та квашу огірків та помідорів, а ми все рівно його не поїдаємо. Тепер теплиця та свіжі помідори до Нового року. До речі, я беру огірки, оце сьогодні зібрала і закрила. Було, що й два дні в погребі стоять, ну сьогодні сьогоднішні закрила. Помила їх, не намочувала.
Дякую всім, хто додивився мене до кінця.
Кущ так швидко розростається. О! Ще бігала по сусідах, хрін шукала. Тепер і в сусідів його немає. То це дуже подобається, що дома росте.